Питали, дійсно було <laughs> важко поступити. Але завдяки Богу, якщо щось читати і щось думати, то щось можна знати. Тому якось так. Добре. З тим ясно, є той чоловік, що питав за померлих, чи нема? Чи в нас основне, що зайти, спитати і піти. У нас люди люблять так. Прийшов, дав запитання і пішов, не дочекавшись відповіді. Ну, що ж зробиш? Так. Україна. Україна — це файно. Я не можу розуміти. Злили мене, як ви мене злили? Не зрозумів, що ви зробили, звісно. Як то ви мене злили? А, що ви злили мене, що я злий. А ні, я не ви мене. Е- я просто, знаєте, мене, як вам правильно сказати, ну, питання такі безглузді і так далі, то воно до того. Та ви можете <laughs> і зараз собі ж писати, що хочете. Я ж, я ж, що я можу вам сказати? Кожна людина говорить, що хоче, як хоче і де хоче. Два роки тому, <clears throat> ну, два роки тому то, ну, два роки тому вон ще зайшов один християнин, той мене трошки знає більше вже як два роки. Привіт. Вітання мої. Так, щось воно в мене гудить, шкварчить, але нічого, я впізнав вас. З двадцять другого року. Ну так, від війни. Десь так. Ще навіть до війни. <clears throat> Так. Може хтось буде писати, може хтось буде заходити. Що то шумить? А що сильно шумить? Ноутбук шумить. Мене малий від комп'ютера, я малому віддав. І... Ладно, значить тоді так зробимо. Сьогодні не буде. Чи буде? Почистити. А то просто ноутбук стоїть отут коло телефона зразу.
А він мене вже старий. Та й, та й, та й, та й, та й, та й, та й. Хіба би я десь його поміняв місцями. Навіть не знаю, як то правильно зробити. А ну секунду, зараз я вийду і знову зайду. Так. Ага, а тут у нас ще є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Добре. Включаюся.
Итак, ну что ж, для того, чтобы установить такие.
Так, зараз ми глянемо. Чи так буде шипіти, чи не буде. Так, запросити автора Саша Вікна приєднатися як гість. Так. Добре. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, партизан. А ну скажіть, шипить там дуже в цьому тіктоці, бо кажуть, що шипить. Не знаю. Як і первосвященник може бути мені свідком, вся старшина, я навіть брав в них листи до братів Дамаску, йшов туди, щоб привести їх і тих, які там були, зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. Трохи шипить. Я зрозумів. Трохи дуже чи трохи. Але можна слухати чи ні? Чи легше тоді виключити? Бо не знаю, та не дуже. Бо в мене тут ноутбук стоїть, а він трохи таки шипить, трохи гудить. Можна слухати, ну я знаю. А якщо хтось не, не зможе слухати, бо мені тільки що казали, що шипить дуже.
Хіба зробимо так. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. І сталося було так, коли я наближався до Дамаску, десь у півдні, зненацька, велике світло з неба засяяло навкруги мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав мені: Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Секунду. В сторону. Зараз гляну, де я є. Тут видно так. Заберемо трошки телефон. Отак. Добре. Путь істини. Шлях істини. Цікаво. Де той шлях істини? Так, ти що, все нормально. А я озвався: хто ти, Господи? А він каже до мене: я Ісус Назарянин, що ти його переслідуєш. Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш. Тому він переслідував Ісуса Христа. Для чого? Він вроді не переслідував. Ладно.